Так, всім привіт! Зараз розкажу вам про халяву в Америці. Халявку люблять всі. Фудбанки і різна така тема. Ну, в основному фудбанки. Так, зараз все розкажу, чуть-чуть покажу, потім розпаковочка буде невеличка. Там минулий мій раз, як я ходив цю даремку, так її тут називають, фудбанки, хто як називає. Зараз все буде. Коротше, тут в кожному населеному пункті, в великому містечку є церкви, всякі волонтерські організації, благодійні. В основному ці волонтерські організації, вони є при церквах, куди ви можете звернутися і вам допоможуть з продуктами, з одягом, з грошима не допоможуть. Але продукти, речі там для дітей, для школи, таке на перший час, вообще, все типа супер, все допоможуть. Ці волонтерські організації співпрацюють з великими супермаркетами, магазинами. Тут Costco, там Target, Cub і різні інші великі магазини. В цих магазинах, коли продукти підходить термін придатності, або це фрукти, які вже теж підходять термін придатності, або це сезонність якась там, залежані товари, їм треба то все діло кудись дівати, і вони їх жертвують на ці благодійні організації. Там, мабуть, якісь податки теж списують, не все так просто, халява, як то говориться, нема. Коротше, знаходите ви такі організації, ну, я думаю, в інтернеті інформації куча, в кожному місці різні адреси. Навіть якщо у вас є хтось тут, хто в Америці живе трошки довше, ніж ви, я думаю, він сто процентів знає, де ці є адреси. Приїжджаєте туди, кажете, я такі-то, такі-то, надо мені допомога. Окей, вас записують всі ваші дані, склад сім'ї, сошели, мошели, адресу. Що там, склад сім'ї я вже казав. М-м, приблизний дохід на місяць ви свій говорите, вони то все вводять в базу. І в залежності від кількості людей, потім там уже пізніше чуть-чуть, я розкажу пізніше чуть-чуть. Все, вам назначили дату конкретну, там на якийсь через місяць чи через два, в залежності яка черга. Вам назначили дату, коли ви маєте прийти. Назначили вам дату, на цю дату ви приходите і кажете, я такий-такий прийшов, ну там вам дають карточку з вашим датою, коли ви маєте прийти, на яку годину. Прийшли, коли ви перший раз приходите, до вас представлять волонтера, який розкаже і пояснить, що і як. В залежності від складу сім'ї вам присвоять колір якийсь на тележку вашу, на... причіплять колір жовтий, синій або червоний.
По кольору цьому ви коли заходите, там невеличкі, допустим, приміщення, там три, допустим, ряда, чи скільки ви заходите, стоїть ряди холодильників, стелажі, полки, і на кожній полочці або холодильнику на... є наклейка, наліпка така червона, синя і жовта. І в цьому три квадратику кольоровому якась цифра. Допустим, якщо ви зайшли, вам присвоїли ном, колір червоний. Ви заходите, стоїть холодильник. І на холодильнику червона наліпка і на наліпці цифра два. Отже, ви в цьому холодильнику можете взяти дві речі. Йдете далі, полочка, допустим, на червоному один. Значить, ви з цієї полки можете взяти один. І так далі йдете по рядах. Там є, допустим, проду... фрукти вже, які там, банани, там чорні чи що. Можна брати скільки хочете. Бонус, бонус пише, картопля, бонус, беріть скільки, цибуля, беріть скільки завгодно, все. Ходите ви по цих рядах, пройшлися, взяли, що вам подобається, що не подобається, не берете, ніхто нікого не заставляє, пройшлися, взяли, там в кінці ще може бути чуть-чуть хімія якась, там памперси, зубна щотка, мило, туалетна бумага, таке. Пройшлися, взяли, в принципі, все. У вас в кінці знов цю тележечку ви під'їхали, там стоять ваги. На ваги зайшли, зважили вас, не знаю, я думаю, їм теж для учетності треба. Що ви там, скільки взяли. Все, вас запитали, хочете ще на слідуючий раз прийти? Окей, ви кажете, хочу. Вам знов кажуть, коли appointment на слідуючий раз. Ну, допустимо, от я був раз в два місяці нам попадає, ну, бо дуже багато людей, всі хочуть якби плюс-мінус це. Ну, така інформація. Щас вставлю відео з розпаковочкою, що я взяв, і потім, може, ще добавлю пару слів в кінці, якби, і все. Так, розпаковочка деремки. Клубничка, це все разом. Хлібчик, булочки, то таке. Ящичок дали ожинки. Два кавунчика, дві диньки, п'ять хлібинок. Тут у нас морква, капуста, динька, помідорки, там цибулька і картопля пакетик. Потім хлібинка, то якісь соуси, двоє макаронок, котлети морожені, м'яско, м'яско, ще раз м'яско, ще хлібинка. Тут що у нас? Спагеті, горішки, мигдаль, Кетчуп, соус якийсь. Так, що там у нас є? Салат. Салат. Салат, гриби. Тут у нас яєчка і пару йогуртів. Тут у нас зубна паста, олійка, консерви, ще консерви, горошок, тунець, горошок, ой, туна, паприка, кукурузка, бурячок, креветочки морожені, бурячок, томат. Тут м'ясо у нас фарш, фарш, сосиски, фарш, м'яско. Так, яєчка, йогурти. Коротше, отак. Всього потрошечку. Отака ситуація. Коротше, така розпаковочка получилася. Доволі непогана цього разу була даремка. Не завжди так буває. Часом буває взагалі, що просто нема що навіть взяти. Після свят багато що є. А так, в принципі, в середньому таке плюс-мінус, оце як я показав, що там можна взяти якби на сім'ю з чотирьох людей. От це нам якби виділили таку кількість продуктів. От такі от пироги. Така от інформація, кому що цікаво, кому не цікаво. Все як обично. Кому цікаво, лайкаємо, кому не цікаво, проходимо мимо. Все, пока.